Добра, спокійна та товариська, нахвалює свою лялю учасниця клубу харківських кінологів дванадцятирічна Марина Воронова. Дівчина ходить до міського притулку для тварин, щоб соціалізувати собак, аби вони не тягнули повідець та не боялись людей. Найбільше Марина хоче, щоб Ляля знайшла собі родину. Ця собака навіть вибухів не боїться, розповідає дівчина.
Вона проживає в притулку, там дуже часто можуть бути вибухи, і вона взагалі на них не реагує. Вона добра, спокійна, бігає, грається з усіма. Тобто для дому взагалі буде супер. Вона добра, нічого не робить, просто мила, не пакостить.
Однорічна чара, шляхетна, ласкава та ніжна. Так про свою вихованку говорить чотирнадцятирічний Михайло. Хлопець ходить до притулку рік, допомагає чотирилапим заспокоїтися і знову навчитись довіряти людям.
Вона буде дуже добра та дуже рада, що її візьмуть додому. Вона добре піддається дресируванню та буде любити свою, свого хазяїна. Я її навчив курсу «Собака-помічник» та «Собака-компаньйон». Команда поряд, місто, до мене, команда лежати, сидіти.
Серед містям Харкова пройшлись сімнадцять юних учасників клубу кінологів зі своїми вихованцями. Обрали найбільш лагідних та соціалізованих собак, пояснюють інструктори клубу.
Багато людей виїжджали і покидали собак, яких дуже-дуже жалко. Заходиш у клітку, багато тваринок, які дуже напугані і вибухами, і то, що люди їх покидали, вони багато собак, які не довіряють людям, що нам приходиться на руках виносити їх із вольєрів і потихесеньку, щоб вони довіру до нас приобрели.
Прилаштувати собак та котів, за словами кінологів, під час війни дедалі важче. Усім охочим роздавали інформаційні листівки, як можна забрати собаку з притулку.
Звісно, це класно. Може, хтось не знає, бо у нас багато приїжджих у місті. Що в нас є притулок, де чекають на своїх господарів такі прекрасні чотирилапі.
Сотні собак та котів чекають на свої нові родини. Якщо вирішили взяти тварину, треба бути відповідальним, наголошують кінологи. Краще спочатку приїхати до притулку, погуляти з котом чи собакою. Це допоможе краще дізнатись характер та звички тварин.